Добрий усім вечір. Усіх вітаю. Так, друзі, маємо сьогодні недільку. В нас вже на дворі темно. Не видно? Видно, вже темно. Не знаю, певно, 6-та година якась чи яка. Мали сьогодні вечором поїхати трошки, може, на каву з чоловіком, <laughs> може, на морозиво. Ми вже всі позаслабали. Я вже вон температуру, певно, маю, чую, червона вся, але не міряла ще. Горло болить, все, <laughs> чоловік такий самий. Так що найкращим рішенням буде не на каву їхати, а їхати по цитрусові, купити трохи вітамінів всяких, купити фервексу, то, що треба. Так що їдемо наразі і будемо лікуватися. Дениско наш був хворенький, заразив мене. <laughs> Я, певно, заразила чоловіка, бо він теж від Дениска заразився і все. Ще один Артур тримається. Хоч би тримався, бо дитини навчання почнеться через тиждень. Добре, будемо помаленьку лікувалися, так що їдемо по фрукти. Йдемо? Йдемо, взуваємося. Кульочок з собою, пакетик, бо то нема що. Нема що?
Міг багато.
Так. Під дверима вже плаче.
Ні, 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 давай. Давай.
Знаю, що не можна. Тут сиди. Ну, у нас на дворі. О, киця є. А в нас на дворі доволі тепло. Ні, зараз, де ти була цілий день? Ні. Ну, не було тебе. Доволі тепло. Так, їдемо. В центрі?
Смарагдові.
Так, смарагдові. Каже, світлофори сьогодні поставили смарагдові.
Не сьогодні.
А коли?
Вчора шукав.
А ми вчора їхали, але не зауважили. Ні? Ого! Який світлофор, нічого собі. Дивіться, друзі, який світлофор, смарагдовий. Таке, яке з розгалуження йде червоно, ну, класно. Здалека зразу видно. Правда? Гарний. Щось якийсь рух навіть є.
Який рух? Світлофори переключилися.
А, точно, світлофори переключилися, машини поїхали. Так, ми вже назад їдемо. Купили трошки фруктів, гроші потратили. Їдемо назад. Зараз, чекай, зараз дам тобі їсти, чекай. 517 гривень тільки фрукти. Зараз покажу, що купили. Та тихенько, а що? А чого ти сваришся? Та скільки мене не було? Скільки не було? Від сили півгодинки. Піду киці дам гречаника. Ходи. Нензо ти, Нензо. На. На, їж.
О, понюхала. О, чи ж понюхала гречаник? Де наш тато? І дай ще листиться. Де їла, ні? Погладиш її, вона ласки хоче. Вона ще хоче ласкатися. Вона хоче ласки, як будь-яка тваринка. Ідемо покажу, що купила. Так, банани. Банани в нас по 79. Кілограм з чимось вийшло, ну, 79 гривень. Ківі по 139 гривень. Кульочок ківі. Ківі наш тато любить, Артур. Я ківі не дуже люблю. Так, хурма. Хурма у нас ця дешевша. Ціна 110 гривень. 110 за кілограм. Чекайте, бо не фокусує. 110 за кілограм. Ми якраз кілограм взяли. Мандаринки італійські. Це без кісточки і солодкі. Ні, вони дійсно дуже добрі, ті мандаринки. Ціна, зараз фокусую. Мандаринки, мандаринки. Чекайте, вони не фокусує. Є. Мандаринки по 129. Ми кілограм з чимось взяли, на 149 гривень вийшло. І помідори по 135, але це сливочка. Ось така помідорка. Чекай, не тішся. Така як сливочка. Помідорка. Ось тобі маєш. Нічого не купили. Ну що, фрукти ти не їсишся, то таке баловство. 517 гривень. Ну і плюс, друзі, купили крем-бальзам протизастудний з ефірними оліями. Казали, що це дуже подібні до цього, до в'єтнамської зірочки, складники. І Фервекс. Ну і за це теж 400 з чимось гривень. Майже 500. Ну і таке во. Заслабли легенько. Поїхали, нічого не купили, купа грошей пустили, та й вже є. Ну, що скажу? Скажу, що ліпше бути здоровим, знаєте, не хворіти, бути здоровеньким. Йти ліпше на каву, на морозиво, вийде дешевше, <laughs> ніж то є слабування. Пішли, дивись, тато ж відкрив двері, а ти йди, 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 я зараз прийду. Мій мамух, він без мами нікуди. То мій мамух. О, вже кітку нагнав. Так, чоловік до господарки. А я вийшла за компанію буміком.
Що? Чекай, бо тут не видко, порозкидали. Та то рахуємо, скільки у нас є яєчок. О!
Більше, більше як 10.
Трохи це. Більше, ніж 10.
О, 12.
О, то чого вони нині молодці?
А дві які подугасті.
А може це. О, це взагалі якесь таке як нове.
О, дві.
Щось таке не було.
Ну, ну.
Таке як індиче якесь.
Та де ну?
<laughs> Ну, та звісно, що ні.
А то маленький, бачиш.
Та може нові починають нестися. У них такі.
Молоді.
Таке буде. Боже, друзі, який то бардак в мене в тій кладовці. Прошу все подивити на бардак.
Вийде тепло.
Та. Буде тепленько, буде сонечко. Все буде файно. Я все зроблю елегантсько. Я то вмію. Вмію, знаю, практикую. Так, вони поперевертають. Так щось все кози роблять. А чого? Одна знає, що білка не робить.
Або в неї відро пластмасове, це резинове.
Та, в неї відро. А ті всі так роблять. І Лунтик так поперевертає, аж продерла дно. І Буська. Нуха так робить. Чого ти до нушки не йдеш, скажи людям.
А вона мене коле.
Я що казала, бачите? Вона коле, вона така буйна, страшне. Ото як кітна, вона така щось буйна. Зазвичай вона, ну.
Вона її встигнути припняти. Якщо не припнеш, то вона задушить.
Так. Хоче припнятися. О, хойці, видиш, та хойці, то його коза. Та хойці, а нушка, каже, нушка то вар'ятка. Ану, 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 за межі, за межі. Він же, знаєш, роздурівся, вже досить його взяли, то він же роздурівся, і він же все. Героня великий. Ух ти, ух ти, ух ти такий, ух ти такий. Що, там мега одої є?
А так? Трохи є.
Трохи є. Все.
Чекай, чекай, закрий, бо
Я закрию, ти її зіпняв вже. Ні, вона. Ні, зіпняв. Ага.
я можу забути.
Ну, я раз була, теж забула на ніч, ну бідака стояла. У мене тепер комплекс виробився. Я мушу все перевірити, чи вони всі зіпнуті. Бо вона що, бідака стане та й стоїть? Так, ще сіно коськом набираємо. І вже майже все.
Зранку ще треба кукуруза мелена і пшениця. Кукуруза і пшениця. І зараз це на рано вже, друзі, щоб рано не мішати. Курам мається на увазі, не козам, бо козам не мішаємо. Даємо тільки кукурузу і пшеницю. Вони люблять і не мелену, отаку. Але зазвичай мелену даємо. Що, м'ясо косна мука
З рибною.
з рибною, так.
Переміш.
Ну, запах такий має, я вам скажу.
Файно.
Премікс для кур несучок і кальцій фосфат. І живинку ти сьогодні мав купити.
Мав.
І забув. Ну, ніц. Козам даємо живина. Такі гранулки ми даємо.
Завтра може куплю. Якщо не забуду.
Ну, будеш. Якщо ні, то може я буду в місті. Тільки треба нагадувати. Або ти мені, я тобі, бо забувається. І зразу, знаєш що, як будеш купляти, купи киці цей нашильник, ага, не забудь.
Машині. Та як я вже буду там, то я точно вже куплю.
То вже на рано буде курам. Все з вечора чоловік тако мішає. І я вже сиплю. Але тут, фу, слава Богу. Є яйка.
Та вже пора.
Ще пора. Бо що? Бо як не було купляти, і ще ну, у нас якийсь такий період все так попадає. Коли немає яйок, ми купляємо, то вони ще й самі-самі дорожчі. Були по 60 чи по скільки, чи по 70, я не пам'ятаю, по скільки ми купляли. По скільки?
Майже по 80.
<laughs> За десяток, ну. Зараз вже дешевше, зараз вже можна дешевше купити.
Зараз. Я не знаю, що там ми не купляємо, то я не знаю.
Ми не купляємо, то й не знаємо, так. Але дешевше.
Я ще наберу.
Угу. Та й все. Так що нам так везе. Але ні, бо скільки ми там купляємо, скільки там пару раз купили. Хто так слухає? Хто так слухає? Вона така м'ягенька, друзі. Така. Їй хочеться тицькати, знаєте, то є таке, що от козів хочеш тицькати, отак її хочеш тицькати. В неї така шерсть м'ягенька-м'ягенька, як в кролика. Чому вона така у нас, тату?
Ага, пам'ятаєш, яка вона як на дощі буває? Як барашек такі робиться.
А, та, вона як попадає під дощ, в неї один раз на пасовище, ні? Падає дощ. Поки я їх заберу, та все біжу швиденько, бо вони так бояться дощу. В неї шерсть така, як в барана, така крутиться, крутиться після дощу, як якась завивка. Така смішна.
Той лунтик страшне. Все так?
Все.
Все, йдемо до хати. Так, усе, господарку обійшли. Фруктики купили. Чайочок. Купили фервекс. Йдемо тепер лікуватися. Йдемо зараз лікуватися. Вип'ємо чаю такого, на вечір фервекс, натертися та й. Ну, що зробити? Так буває. Ну, чекайте, як один член сім'ї захворів, не може він сидіти в своїй кімнаті, не виходити, чи до кухні, чи в туалет вийти, чи по коридорі пройтися, та й воно вірус розноситься. Ну, це нормально. Але я так собі згадала, друзі, там того року, ну, хто пам'ятає, хто щось вже почав слідкувати за нами, там того року, 7 квітня, було дуже тепло. Ми поїхали на Дністер. А було настільки тепло, що ми в футболочках, на короткий рукав. Треба було там переходити, я розулася, через потічок боса перейшла, бо ж нема рад. Так тепло було. Потім, друзі, так захворіла сильно. Я така була хвора, в мене почалися укоти цих. Чекай, сиди, ну дивись, не дасть слово сказати. У мене почалися укоти цих козів, а я не годна, нічого не можу. Люди городи садять, а я слаба з температурою лежу. І городи пізно посадили, і от то зле, що пізно городи посадили, бо так багато не посходило. Ну, коротше, це не важливо. Важливо те, що погода дуже обманчива, навіть якщо дуже тепло, здається, що дуже так файно, так теплесенько, і можна вже розбиратися, і вже то так ліпше не робити. <laughs> Бо я потім ще так захворіла, друзі, так відмучилася, кололася стільки антибіотиками, потім ті антибіотики не підходили, інші змінювала. Коротше, фес відмучила. <laughs> Тому ліпше не ризикувати. Навіть здається, що дуже тепленько і що можна собі дозволяти таке, то ліпше не робити. А, добре, друзі, то не можна мені багато говорити. Забуваюся все. Спокійного вам вечора, мирного, тихого, доброго, доброї вам нічки. І будьте здоровенькі, щоб ви тільки були здорові, ваші рідні, ніхто не хворів. Усе, усім па-па!